Цей тиждень був знаменний і для трьох військових частин. Так, тридцять шостій окремій бригаді берегової оборони, що у Перевальному, виповнилося дев'ять років. Вона була сформована на базі військових частин тридцять другого армійського корпусу. У спадок отримала потужну техніку та висококласних фахівців, які бездоганною службою і сумлінною працею підвищують престиж своєї частини.
Серед військових частин Кримського півострова тридцять шоста бригада вважається елітною. Служити тут цікаво та престижно, адже вибір військових професій досить широкий. Є й такі, що вимагають посиленої фізичної підготовки та витримки. Приміром, гірські піхотинці діють як на суходолі, так і в умовах високогір'я. До речі, таких підрозділів в Україні всього два – у Перевальному та Ужгороді. Військовослужбовці бригади тренуються незалежно від пори року та погодних умов. Під час одного із останніх навчань розвідники викрили умовного противника та склади із боєприпасами. Підрозділи морських піхотинців захопили порушників, які зробили засідку в напівзруйнованій будівлі. Відпрацювали навички стрільби. Гранатометники знищили мішені за допомогою А Г С сімнадцять та Ер Пе Ге сім. А снайпери маскувалися на місцевості. Бути непомітними їм допомагали власноруч створені спеціальні костюми.
Это леший. Мы делаем его сами с плохой, ну, как бы со всего, чего можно. Каждый снайпер подготавливает под себя, по размеру подготавливает все как положено. Дня два. Вручную как берешь материал, шьешь. Иголки, нитки и вперед.
У бригаді є дві смуги перешкод. На одній військові тренуються діяти в горах, інша – психологічна. Дає можливість перевірити злагодженість дій, адже уміння працювати в команді – запорука перемоги. Під імітаційні вибухи, дим, вогонь, різкі запахи військові долають перепони.
Якщо у когось виникають трудності, ми стараємося його допомогти. І е, саме головне на цій смузі перешкод – відпрацювання підрозділу. Потім під час проведення якихось е, великомасштабних навчань це допомагає, відпро- це допомагає роботі у команді.
Відтоді, як морські піхотинці з'єднання взяли участь у проведенні сухопутної фази навчань «Щит миру дві тисячі чотири», вони не збавляють обертів. Гідно представляють військово-морські сили на національних та міжнародних навчаннях. Реакція дві тисячі п'ять, Артерія дві тисячі сім, Взаємодія дві тисячі десять, Адекватне реагування дві тисячі одинадцять, Сі Бриз дві тисячі дванадцять та Перспектива дві тисячі дванадцять. Експерти ж країн НАТО перевірили спроможність морпіхів діяти відповідно до міжнародних стандартів та процедур. Окрім цього, саме на базі бригади проходила підготовку та бойове злагодження національна складова українсько-польського миротворчого батальйону «Укрполбат». Українські морські піхотинці гідно презентували нашу країну у складі багатонаціональних сил у Косово. Щороку на базі частини проводяться фінальні змагання республіканської військово-спортивної гри «Зірниця». Вперше в Україні на базі Перевального реалізовано проєкт під назвою «Школа виживання». Протягом кількох днів цивільна молодь не лише жила за армійським розпорядком, а й під керівництвом досвідчених інструкторів проходила курс виживання військовослужбовця у гірській місцевості. Ідея цього проєкту була присвячена історії партизанського руху в Криму.
На військових моряків очікують значні зміни. Новостворений проект «Військове містечко дві тисячі п'ятнадцять» дає надію на покращення умов проживання військовослужбовців.
Ви самі знаєте, що в Криму дуже ну, велика проблема це є забезпечення водою. Тому прийнято рішення, все було, вже все обраховано, і з дві тисячі тринадцятого року, з января дві тисячі тринадцятого року почнеться будівництво. Будівництво почнеться з паркової зони.
А завдяки потужним можливостям з'єднання та високому рівню підготовки особового складу на базі тридцять шостої бригади берегової оборони буде створено бригаду морської піхоти.